Ну, тепер вже відчувається тут метал. Привіт, друзі! 2 тижні пройшло з тих пір, як я машину свою здав в ремонт на Bodyworks, тому що там пороги і задні крила треба було так нормально варити, там прогнивши все було капітально. Воно мій jeep червоний стоїть, залишаю його на ремонт порогів і крил задніх. От. А зараз я сиджу в машині, яку мені дали взамін. Toyota Corolla, коробка автомат. І в салоні трохи пахне марихуаною. Я вам порекомендую цю майстерню. Майстра зовуть Михайло. Я її порекомендую, якщо мені все добре зроблять. Тож, почекаємо на результат. І отже, ось моя лялечка вже стоїть, я вже її забираю. Все чудово, я подивився. Ну, тепер вже відчувається тут метал. Відчувається його присутність. Надійно я так промацав руками, все так, тепер відчувається метал. Тепер я <laughs> скучив, 2 тижні я чекав. Все, тепер забираю. Це от я був Mars. В описі відео залишу контакти і адресу. Тут мені зробили bodywork, тому що мені ще радило одного канадця, я поїхав до нього, і він подивився, і так сходу мені на $700 більше порахував. Тобто тут у мене вийшла ця робота 2500. 2500. Але тепер, щоб пройти MVI, мені ще попереду треба там задній мост робити, колеса поміняти на літні або на всесезонку. Ну і тоді вже я пройду MVI. Все чудово. <laughs> Гроші улітають, але машина вже в кращому стані, в набагато кращому стані, ніж я її купляв. Сьогодні вихідний день, і ми з моїм приятелем Джастіном йдемо в похід. І... Hi, Джастін.
Hey, hello.
І ми взяли своїх дітей, у нього син Ксав'є, і я свою Полінку взяв. І ми зараз йдемо. Я навіть не знав, що біля Галіфакса, чуть не сказав біля Вроцлава, є офігенна така річка гірська, неймовірна природа тут. Річка прям тече, знаєте, як гірська, такі стрімкі потоки, каміння, водоспади. І ми зараз тут досліджуємо. Що, хтось упав?
Давай, йдемо, йдемо розбиратись. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте свої питання про життя в Галіфаксі в Новій Шотландії. Я обов'язково відповідаю, стараюсь на всі коментарі. Стараюсь Полінці передати любов до природи, так як від моєї бабусі до мене передалося. Так що ми тепер ходимо періодично в такі походи. Благо, погода тепер дозволяє. Аба.
Want to make sure I didn't break anything. Once I sprained my ankle.
Так, ми тут підійшли до ріки і не знаю, я не знаю. Джастін, батько Ксав'є, нас веде, він тут уже був. Щось він там дивиться.
That's a rare rock.
So you can fishing with this?
Stuff that looks like that.
Okay.
But they live underwater. He's gonna hatch soon. So that part of his body's a little hook, and he can hook on and then not blow away.
Ага.
When they hatch, they're usually only an adult for one day. And then they'll fly around laying their eggs, and then they'll die off.
Oh, they live in only one day?
Yeah, as an adult, but they'll live underwater for up to 3 years.
Ага. Як я вже раніше казав, природа Нової Шотландії — це щось просто неймовірно. Це такі дикі ліси, яких вже майже не залишилося в Європі. А тут крок вліво, крок вправо з дороги, і ти опиняєшся в такій дикій природі.
I got one, Dad.
От дивіться, річка, і тут можна рибалити, але в Канаді треба мати ліцензію, якщо хочеш рибалити в прісній воді. Гляньте, просто неймовірно. Яка річка?
I sort of like it. I like climbing trees and stuff, but I don't like when I fall and get hurt and stuff. It's like really annoying.
Yeah. Поліна, тобі походи подобаються?
Да, очень круто. Мы уже там бесконечная дорога.
Так. А зараз у нас буде кава. Так, все. Вау. Ви тільки подивіться, як це гарно.
Тут муравьи уже ползут к нам. Не хочу.
Поля, чого ти боїшся, скажи?
Меня раньше укусил муравей, когда я сломала дерево. Сразу меня укусил.
Бо ти зламала його домик?
То они живут в дерево, когда его сломаешь, то я не хочу уже сидеть.
Ну, постій.
Он меня за жопу укусит.
Ну все, тоді постій на ножках, добре?
Video.
Це гарячий шоколад. Hot chocolate.
Я люблю горячий шоколад.
Might be hot, Taylor.
Oh, thank you.
Вкусно. Погнали.
Ми знайшли на камені таке лице якогось прибульця з моху. Гляньте.
Can I sit that?
Yes!
Ah!
Вау!
Oh! Oh my God!